Що можемо слухати Слово Боже, що можемо звіряти своє життя зі Словом Божим. І моє серце теж радується, що я можу в Домі Божому бути, приходити такий, як є. Але Господь знає, як підкріпити. Знаєте, коли ми і знемагаємо, Бог, Він не запізнюється. Він знає, знаєте, що нам потрібно і що краще. Ми є люди в тілі, але є сьогодні Господь, який Духом Святим, який полюбив кожного із нас любов'ю вічною. І Він оставив Слово Своє для нас, Він оставив приклади, і ми можемо сьогодні розсуждати над Словом Господнім. Хай Господь благословить кожного із нас, щоб ми сьогодні зближалися з Господом. Я, слухаючи проповіді братів, і чую, як Господь промовляє і до мого серця, до моєї душі. Знаєте, і ще раз Бог нагадує Слово Боже, що чекає вічність, і нам треба готуватися до зустрічі з Господом своїм, щоб сьогодні взяти це, що необхідно для переселення, щоб теж було, знаєте, щоб ми були вільні в Господі, в Ісусі Христі, до чого призвав нас Господь нас. І навіть в ту неділю, що було, мені прийшлося бути в Верхнові в селі, і там теж причастя було. Я, знаєте, хоч там небагацько людей, але я теж кажу: Господи, що я можу дати? Я нічого не можу дати. Але є той Господь, який, знаєте, дає ту піщу, дає те слово. І, знаєте, Бог благословив. І я відчув настільки Бог, знаєте, Він знає, як промовити, як проговорити, як підкріпити. І я вийшов з того зібрання, знаєте, моє серце радувалося. І я так дякував, що я знову пережив Господа, пережив присутність Божу, що Господь, Він з нами, Він на кожному місці, Він на кожному місці. І наші хай погляди сьогодні будуть направлені на Господа, на Ісуса Христа. Коли кажеться, може, в нас і сили десь втрачаються, але є сила Господня, є той Господь, який сильний тебе і мене підкріпити Духом Святим. Авва Отче, хай Господь благословить кожного із нас. Я зачитаю Слово Боже, теж поділитися деякими думками перед молитвою. Це буде Євангелія від Луки, 15 розділ із 11 вірша і нижче. І це притча про блудного сина. І він оповів: у чоловіка одного було два сина, і молодший із них сказав батькові: «Дай мені, батьку, належну частину маєтку». І той поділив поміж ними маєток. І по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотно. І як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді, і пристав до одного із мешканців тієї землі.
А той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану й піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішив я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І ставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. До цього місця. Це історія про блудного сина, що написано, що в одного чоловіка було два сина. І прийшов час, що один із синів захотів, знаєте, мати свій спадок, маєток свій і оставити дом батька. Ми сьогодні розуміємо, що, знаєте, Він Господь, Він знає, як проговорити, знаєте, до кожного. І ця історія, він багато Христос говорив притчами. Для когось це було закрито, але, знаєте, для когось це було відкрито. Коли Господь, Він відкриває духовне вухо, ти починаєш розуміти, знаєте, притчу, ти розумієш, знаєте, про що Господь хоче сказати. Хай Бог поможе і благословить кожного із нас, щоб ми мали це сьогодні вухо відкрите, щоб ми чули, що Господь сьогодні, знаєте, промовляє до нас. І я вірю, що Господь, Він, знаєте, для нас як той батько, знаєте, який ми сьогодні, як ті діти біля батька. Але що ми сьогодні вибираємо в своєму житті? Ми подібні, я думаю, що тут сказано за того чоловіка, який мав два сина, знаєте, я думаю, що це сказано за Господа. І теж прообраз якби двох синів. І один остався в домі батька, а другий оставив, знаєте, цей дім і пішов щось шукати. Ми також маємо право вибору. Ми можемо бути в домі Божому сьогодні, а може бути де-інде і щось шукати свого. Але як добре, коли ми в присутності Господній, коли ми відкриваємо своє серце і не оставляємо, знаєте, Господа, не оставляємо зібрань своїх. Хай просто Бог благословить нам триматися Господа. Бо тому що коли ти вийдеш, знаєте, в цей світ, цей світ не пожаліє, ворог не пожаліє. Він завжди преподнесе якийсь гріх. Він хоче бачити твоє падіння, він хоче над тобою насміятися. Але Господні очі не так дивляться. Господь, Він завжди простирає руку помощі, руку милосердя. І Господь хоче, щоб ми були такі, як і Він, щоб ми сьогодні служили з любов'ю, щоб ми сьогодні Берегли себе по слову Господньому. І я вірю, що Господь, знаєте, Він сьогодні, знаєте, кожен з нас, знаєте, Він трудиться. І Господь все зробив для нас, для нашого спасіння. Але що ми сьогодні вибираємо? І ми бачимо, що той син, один із синів, знаєте, він забрав той спадок і пішов, знаєте, в іншу країну, і все розтратив, і прийшов печальний стан, коли вже захотів наїстися тих рожок, що там, де той свині їли. І для себе, знаєте, я розумію, кажу: Господи, ми можемо прийти до такого печального стану, і хто тобі поможе? І хто тобі поможе? Але, знаєте, але все одно Господь, Він стукає, знаєте, в серця, Він промовляє до нас. Він промовляє до нас і, знаєте, деколи переламлює наше це я, нашу гординю, показує нас зі сторони, щоб ми побачили себе очима Божими. І цей син, він в серці, знаєте, своєму побачив, до якого стану він дійшов. І він положив серце своєму і згадав: мого батька є раби, кажеться, і вони краще живуть, чим я. А до якого стану я дійшов? До якого стану я дійшов? Але, знаєте, є той Господь, знаєте, який чекає, який сьогодні виглядає, як той батько, знаєте, який виглядає сьогодні. І той син рішив в серці своєму, що вернусь в дім батька. І вже не вернуся в дім батька, знаєте, як сином, а вже хоча б бути слугою. І, знаєте, він десь переосмислив, переоцінив своє життя. Так хочеться, щоб і кожен із нас, щоб ми десь, знаєте, в своєму житті переосмислили, знаєте, що Господь зробив для нас. Бо тому що ми були в свій час в темряві, але був день, коли Господь нас звільнив, і ми в свободі знаходимося, в свободі духа. І Господь не хоче, щоб ми назад верталися в це рабство, верталися в цей гріх, в це, знаєте, щоб десь там, де бути, там, де, знаєте, ворог не пожаліє. Але я вірю, що Господь, Він Бог любові, Він Бог сили. І ми бачимо, що цей син, він прийшов назад в дім батька. Він прийшов і сказав такі слова, що, знаєте, що батько прийняв його, що простив, другими словами. І він, знаєте, прийшов з повинною. І ми бачимо, що батько побіг йому назустріч і почав обнімати, почав цілувати і прийняв свій дім. І отакий Господь наш, знаєте, любящий. Коли кажеться, може, треба було б, знаєте, десь насварити, можливо, десь накарати, якісь речі зробити, але Господь, знаєте, по-іншому робить. Він бере, обнімає, цілує, ну, якби нас в духовному значенні, Він пригортає, Він сьогодні кожного із нас називає сином і дочкою. Колись були далекі, ми не знали Господа, но нині, знаєте, ми близькі, бо тому що Господь зріднив нас кров'ю своєю. Слава Господу Богу!
Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми цінували, знаєте, в житті тим, що маємо. Коли маємо хліб, одежу, щоб ми були довольні, щоб ми були вдячні Господу, щоб ми десь сьогодні не шукали свого, а шукали того небесного і горнього. І я вірю, що Господь сильний благословити нас. І ми бачимо, якщо далі читати цю історію, що батько, він, знаєте, сказав, щоб ті слуги зарізали тільонка, і він зробив такий, якби такий святковий стіл накрив, і почали радуватись, веселитися. Але той старший син прийшов, і він запечалився і сказав батькові, потім якби висловивши, каже: ти мені нічого не дав, хоч я постійно з тобою був в домі, я не залишив тебе, як той другий брат мій. Але він сказав: це, що моє, це є твоє, а цей він пропадав, і я його знайшов. І тому він, знаєте, Господь, знаєте, він зробив таке торжество. В нашому житті так само, знаєте, Господь, Він хоче, знаєте, дати саме найкраще для нас. І написано в Слові Божому, що небо радіє, коли кається один грішник. Небо радіє, коли людина визнає себе грішним. Я за себе хочу сказати, що в свій час я дякую Богу, що були ті люди, які мене забирали на зібрання, що те слово сіялося вже в молодих руках моїх. Хоча я довгий час ходив і довгий час не каявся. Хоча я чув слово, проповіді, і десь, знаєте, думав, може ще не час, може молодий іще. Я не такий грішний, як інші. Але коли Господь коснувся серця мого, Він показав, який я є, що я багато маю недоліків, що я теж в гріхах, нема праведного ні одного, всі грішили ми. Але є той Господь, який взяв на себе гріхи всього людства. Є той Господь, який і сьогодні кличе, знаєте, тебе по імені, Він знає тебе по імені, Він знає твоє життя від А до Я, Він знав день народження, Він знає кінець твій. Але сьогодні право вибору для кожного із нас дано, за ким іти, кому служити. Знаєте, хай Бог благословить. Я знаю, що коли Господь, знаєте, коснувся нас і ми покаялися, ми дещо обіцяли Господу, щоб Господу служити. Можливо, як і той блудний син, що я, Господи, вже готовий бути тобі слугою. Хай Бог благословить. І брат Олег спочатку він проповідував, щоб оце було милосердя, щоб наше, знаєте, життя було наповнене добрих діл. Хай Бог благословить, щоб справді ми, знаєте, поступали так, якби поступав Ісус Христос.
Ми зараз будемо мати молитву. І, можливо, є, знаєте, тут на цьому місці ці серця, які нуждаються в Господі. Можливо, хтось ослабів духовно, десь сил не хватає, десь, знаєте, не хватає, може, десь терпіння, різні ситуації. Але це є Господь на цьому місці, який любить тебе, який не відвернув свого погляду, який чекає тебе, і Він сильний укріпити. Ми часто можемо думати, а що про мене подумають люди? Знаєте, люди, знаєте, одне, але що саме головне подумає Христос? Нам сьогодні треба робити кроки в сторону Господа. Ми діти Божі, але ми десь ослабіваємо. Але є Господь, який близько до кожного із нас, і Він хоче благословити насліддя своє. Ми будемо дякувати Господу за це зібрання, будемо дякувати за те, що Він є з нами, будемо молитися і ще до Бога, знаєте, кликати. Давайте ми станемо на наші ноги.